У дві тисячі двадцять четвертому році Міністерством у справах ветеранів України у місто Житомир було надано субвенцію в розмірі двісті двадцять один мільйон шістсот тисяч гривень для придбання житла. На сьогоднішній день це склало сто вісім сімей Житомира отримали ці квартири. Із складу сімсот дев'ятнадцятої постанови, по сімсот дев'ятнадцятій постанові військові сімдесят вісім осіб, також із складу В П О учасники бойових дій вісімнадцять, і була закрита двісті чотирнадцята постанова, це наші афганці, які брали участь в інших країнах, це дванадцять сімей. Розподіл ще одної субвенції, яка надійшла на придбання житла для наших захисників і захисниць від, завдяки роботі Міністерства у справах ветеранів України в сумі одинадцять і один мільйон гривень на придбання житла ще для п'яти сімей. Три сім'ї отримують це по сімсот дев'ятнадцятій постанові, це особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, і дві сім'ї по двісті вісімдесятій постанові із складу В П О учасників бойових дій.